Так, забула показати, як я тоді туї свої посадила. Ось так вздовж стежки це буде йти. Так, е, правда, туї різного віку і так не дуже красиво виглядає. Ну, що поробиш? У мене других поки що немає. Має вийти дуже гарно. Так, звичайно, картинка з басейном все заважає. Ну, поки що я його не буду відтягувати, хай там лежить. Ну, одним словом, можна зрозуміти, як буде. Ну, ось так пройдемося. Ось так, ось так, ось так. Між ними хочу посадити кортадерію, якщо мені вийде. Е, можливо, я ще закрию цю частину геотканиною, щоб мені тут трава не росла. Ну і тут я хочу цього року порядок зробити з тою стежкою. Я тут посадила шавлію, яку я виростила з власного насіння. Так що, ну, вона в мене тут прям травою вся забита, то я буду на весну все чистити, все прибирати. І, і все-таки тканиною зроблю чорною такою плівкою, щоб мені не росло нічого, бо немає сили з тим, з тою травою мучитися, так що прийдеться мені полегшити собі роботу. Наша ноча так любить пакетики, то просто вообще. <laughs> Ночка. Сяде собі таку в кульок, і ти її мусиш носити за собою. Я не можу з тої ночі. <laughs> Ми зараз займаємося посадкою томатів. Вийшла на вулицю, щоб набрати землі, а там таке тепло, там так пташки співають вже все.
А все, мама.
Де воно є? Там такий сидить. Там же так пташки співають, так вже хочеться весни. Так вже хочеться взагалі. Ще чуть-чуть і прийде вже весна.
Не рви мені кульок.
Так вже. Ноча, ночка. Все, і тако треба і тепер носити. Вона тако дуже любить.
Все, йду остатки занесу.
Іди, неси. Вийшли з Васею сьогодні в ліс за грибами-трутовиками. Хто знає, що це таке? Ми зараз в пошуках триходерми. Сонце, покажи, які ми гриби знайшли. Так, це буде оце триходерма. Кажуть, вона в таких трутовиках живе. Це теж триходерма. В общем, будемо лікувати <laughs> свій ґрунт, який Вася смішний. <laughs> Повдівалися. Все саме гірше, що в нас було. <laughs> Такі черевики. І в мене такі черевики. О. <laughs> І такі прям пішли в ліс. Смішні. <laughs> Так, йдемо, шукаємо, будемо лікувати свій ґрунт. Триходерма, хто знає, для чого вона потрібна. <laughs> Дуже класний гриб, який витісняє другі гриби, які не дають нашим рослинам нормально розвиватися, тобто грибкові хвороби подавляє гриб триходерма. Надивилася я куча-куча відео по ютубі і буду зараз практикувати. Ну, вчуся, звичайно. Я новічок, от якщо є рівень новічок на нулю, то я такий рівень. <laughs> І тому я тільки починаю все робити. І все. Так, хтось їде. Певно, лісу... лісник чи що? О! Так, зараз Вася просить зупинитися. Тільки що їхав, це був лісник. В общем, дозволив нам взяти таку деревину, яка повалена, яка на землі валяється, яка вже, ну, тобто сухостой. Дозволив нам взяти.
А, валежник
А, валежник, валежник, я не знаю, як буде по-українськи. І зараз Вася буде брати і будемо будем палити. А так ми добуваємо собі дрова. А як? <laughs> Це дуже круто. Такий, е, як то кажуть, треба мати контакти. Ну, взагалі-то е, лісник – це не власник е, лісу, до речі, люди. Якщо так взяти по Конституції, то ми є власники лісу, так? Але я розумію, що є для порядку є лісник, це все правильно, бо як дати людям свободу, то буде кошмар.
для порядку.
Але ми маємо право брати те, що валяється, то, що лежить, то, що нікому не потрібне. Ми таким чином можемо прибрати в лісі. Ну правильно, і нам буде користь, ми, ми опалюємо собі будинки тим. Так що, якщо тако домовитися, по-нормальному, не треба там бикувати, то буде добре. Правда, сонце?
Так.
Скажи, от тільки що оце була машина, це була машина лісника. І все, і ми будемо ми будемо в теплі тепер. Ще й безкоштовно. М? А от це той граб, який нам дозволив взяти лісничий. Він рік тут, каже, лежить, можете собі його взяти на дрова. Ну супер! Вася зараз візьме Андрія і поїдуть разом сюди. От, і візьмуть. Та й так, будемо палитись, бо, чесно кажучи, у нас вже закінчилися всі дрова.
Так, їду, все, я заготовлю якраз класний день для цього.
Все. Вася сьогодні перший день не пустили на роботу, і в нього зразу урожайний день. Правда, сонце? <laughs> Так, взяли ми ще такі от грибочки. Ну, типу, трутовики такі, отакі. Взяли трухлявину всяку. Там живе триходерма. Ну так, говорять люди по цьому, хоч би я якусь заразу не занесла з лісу. Ні, ну кажуть, що там, де триходерма, вона пожирає всі любі гриби. Так що, надіюся, що все буде добре. Зараз тільки досліджую це питання.
Ну, мало, мало всього знаю, так що все, їдемо, їдемо, сонце, їдемо. Давай. Все, ми сьогодні з багатством ідемо. Отак. Наш ліс, він багатий, дуже сильно. Це от буквально пару метрів від дому і в нас такий от ліс. Оце тут ми збираємо гриби. Білі гриби тут просто бомбові. Ну, тільки не тут, трошки в других місцях. Ми знаємо місця вже. <laughs> Ми тако собі навіть з, Ян, з Яною раненько встаємо, йдемо в ліс по гриби. Вже знаємо наші місця, так що ось так, ми дуже спішимо, тому камера буде трохи хитатися. <laughs> Так, сьогодні замерзло все. Морозець, хоч сонечко, але все рівно холодно. Все рівно холодно, вітер дуже сильний. Так, все, поїхали. Так, от Вася вже з Андрієм привіз дровішки. Ось так виглядає. Назбирали, назбирали, і нам це хватить. Не знаю, наскільки нам хватить, напевно, на тижня два. Треба Васі, звісно, спитатися. Ух, який вітер! На своєму сітроєнчику привіз. Дуже любить свою машину, оцю. <laughs> На цій навіть не їздить, тільки Яна на ній, на ній їздить. Він дуже любить цю машину і все. Ну, правильно, вона йому така робоча. Так що, клас. Ось так, і так можна вижити. Ну, а як? По-другому. Ендрю забрали від комп'ютера. Трохи попрацює. У нас ще немає такого місця для, для дров. Е, ну, в процесі все будемо робити потихеньку. Боже, як холодно, йду до хати, все. Такий дубак прям сьогодні якийсь. Мій коханий зараз їде дивитися на будинок один. А знайомі наші теж хочуть сюди переселитися. Вася зараз їде дивитися на будинок, чи брати такий будинок, чи ні. Так що потихеньку наші друзі переїжджають до нас. <laughs> Вже, вже третя, третя сім'я переїжджає. <laughs> Ще одна теж в процесі, четверта сім'я. Не знаю, чи вийде в них переїхати, чи ні. Ну, вони дуже хочуть, але, ну, звичайно, все фінанси. Так що люди з міста перебираються в села. Ось так. Так як ми. І можемо в місті жити, можемо і в селі. Ну, ми вибрали поки що в селі. <laughs> Поки що наша, наша така позиція. Так що Ось так. Так, поїхав Вася дивитися на цей будинок. Отак допомагає всім, звичайно, всі його визивають. Він отако приїде з одної роботи, зразу біжить кудись на другу роботу. Теж в цьому будинку він робив сантехніку. Зараз, в принципі, він робить. В сусідньому будинку там людям світло вибило. Теж переробляє всю електрику, так що він в мене на розхват. Молодець, не відмовляє нікому зараз, особливо коли така біда, треба допомагати всім зараз. Так, такий час у нас. Це нам подарували щуку. Вчора нам принесли. Вона, правда, заморожена. Зараз ми її розморажуємо і будемо щось з нею готувати.
Вона свіжа, вона буквально от щось два дня.
Та, вона свіженька, та. Зараз будемо, хочемо запекти її в духовці.
Ой.
Правда, Яна?
Угу.
Зараз запечемо її.
Кидай ноздрі. Вона вся в слизі, фу.
То зараз відмити треба її гарно.
Угу.
Все, відмиваємо її і будемо готувати. Так, ось так виглядає рибка. Щуку готуємо перший раз так. Завжди готую так скумбрію. Дуже круто виходить. Це сметана, просто сіль, перчик, цибулька і лимон. Просто бомба. Запікається в духовці, дуже смачно. Показати, які же всходи є. Це цибуля порей. Так, а ось це цибуля Exhibition. Ось так вже посходила. Трішки перелила ґрунт. Поставила зараз на сонечко, нехай чуть-чуть підсохне. Ну і сонце побачить та цибулька. <laughs> Так, ну, получається, мені здається. Ось тут така вже сама-сама більша, це ось тут. Так, тут тільки починає прокольовуватися. Так, тут капуста моя, це є пекінська капуста, гібрид і сорт. Яка різниця між гібридом і сортом? Ось так, якщо глянути, гібрид він набагато якби сильніша рослинка така. Сорт чуть-чуть відстає. Хоча це було посаджено в один день. Ось така різниця. Так, а це моя кортадерія сходить. Кортадерія – це така пампасна трава, злаки, декоративні злаки. Я дуже її хотіла, прям дуже-дуже сильно хотіла. І здається, вона пророщується. Одне діло її проростити, а друге діло ще її виходити. То ще будемо дивитися, як мені вийде чи ні. Потім буду розсаджувати, буду пікірувати її окремі стаканчики такими кущиками і будемо дивитися за нею. Напевно, вже пора підлити її. Остальна цибуля ще не зійшла, ще тримає її під таким парничком. Водичка капає, це є теж рулонний метод. В принципі, мені подобається, як мені, як виглядає рулонний метод. Мені подобається. Ось так виросла моя розсада пекінської капусти. Гібрид сорт. Зараз буду її пікірувати, бо вже настав час. Вже появився справжній листочок перший. Це ще прошлорічні стаканчики залишились в мене. І сюди посаджу.
Таке коріння в капусті вже величезне. Потрібно буду пересаджувати. Так, заглиблюю прямо під ці листочки, щоб там більше коріння наросло, буде тоді крепша рослинка. Побільше корінців зробити. По мірі росту рослини буду підсипати ще землю, і так вона буде ставати ще міцніша, ця рослинка. Поки таке мацюпусіньке сидить. <laughs> Після цього, як воно вкоріняться, тоді дам підживлення. Так, сьогодні я вирішую шпаклювати ось цю стіну. Так, буду покривати її два рази фінішом. Ось такою шпаклівкою. Так, поїхали. Так, з Аліка мені вже прийшов такий штатив на телефон, буду вже вести зйомки. Ось так, вже не буде трясущиеся руки. <laughs> Надіюся, що я з ним розберусь. Ну, таке трошки хітачі, звісно, ну таке хлюпік. Але за ті гроші, що я за нього віддала, коштує, по-моєму, до чотирьохсот гривень, щось триста вісімдесят з чимось. Я рахую, що на такі гроші це дуже крута штука. Тобто вона оправдує свої кошти. Тут тими штучками я собі регулюю висоту. Далі такі позиції ще є. Ось тут во розшпиляю. Так. Є. Ні, не так. Ага. Во. Так.
Таке, таке от, звісно, хітачі, але якщо так брати за такі кошти, то це непогано штукенція. Так, висота така. Так, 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 ось так. Така стоечка. Так, тут така штукенція відкручується теж. Висоту собі набираємо, як хочемо, фіксуємо. І прикольно. Так, далі. Тут така штука, і так собі регулюємо. Ось так, на телефон. Зйомки на телефоні будуть. Є навіть булька така, по рівню собі виставити. Так що, якщо так взяти за свої кошти, це нормальна штука. Прийшло в такій упаковочці, з Китаю йшло. Так що ніц не побилося, все добре. У такому чехольчику було. Так що я задоволена. Так, ще така посилочка прийшла. Зараз покажу, що ми тут купили собі. Так, оце потихеньку я скупляю на кухню собі. Так, що тут є? Тут такі штуки. Чіпляється на умивальник, сюди мочалочку вставляється, щоб вона просихала. Так, купила собі такі дві штучки. Ось, це те, що мені було необхідно. Це всередину в умивальник собі поставлю і буде круто. Такий набір органайзерів собі взяла. Так, це для шуфлядки. Так, буду собі набирати, як мені буде зручно. Це все буде залежати від ширини шуфлядки. Буду собі набирати, як собі, як мені підійде. Різні взяла собі такі органайзери і це для порядку мені буде. Так, сюди щось положу, сюди, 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 тако розкидаю, розкидаю, і вже в шуфлядці буде, буде порядок. Так що вже готуюсь до майбутньої кухні, <laughs> якої ще в мене немає, але я надіюся, що скоро буде. Далі дивимося, що там в мене ще є. Отака штука для кришок всяких. Теж мені для порядку, щоб було в шуфляді порядок. Не тільки для кришок, там і для тарілок. Ну, для тарілки я не буду використовувати його, я собі взяла на кришки. Можливо, ще потім докуплю собі. Як мені оця штука сподобається, обов'язково ще собі докуплю. Далі взяла собі отак в тубусах таких, зараз покажу. Перша. Так. Ось така от, ось така от красота. Картинки. Такий якби холст. Ну, це більше тканина. Дуже імітує холст. Так, це такі картинки мені дуже. Вони сподобались, вони взагалі недорогі. Я, правда, не пам'ятаю вже ціну. Я ще собі хочу добрати, ну, другі картинки. Дуже мені подобається якість. Ну, ось так виглядає, якщо так вблизі поставити, такий холст. Я б сказала, що це такого типу холста. Ну, це тканина. У нас така, не знаю, як пояснити. Мені подобається і якість хороша, і цей.
Як виглядає. Залишилось мені тільки купити собі фоторамки такі і сюди поставити. Буде дуже-дуже красиво. Такі картинки такого стилю, які допомагають задуматися, замислитися. Асоціація в мене з такими картинками такого миру, якогось такого душевного спокою. Дуже мені подобаються такі от картинки, ну, такого плану, такого стилю. Ось, я ще собі обов'язково доберу. Ще ось таку маю картинку. Ой. Так. Дуже гарно упакували мені, все добре. Так, ось так. Маю таку картинку. Зараз. Так. Тоже холст такий, якби. Імітація холсту. Be still and know that I am God. Псалом сорок шість, десять. Ось це теж буде, якби в парі з тим всім працювати. Я думаю, що це буде дуже і дуже красиво. Обов'язково ще собі доберу, ну поки що так. І ще ось таку сумочку. Ну, це не сумочка зовсім, це такий для кульочків, такий органайзер для кульочків. Теж вішається їх на крючок такий з внутрішньої сторони фасаду кухні. У мене, як завжди, бардак з тими кульками. <laughs> Я не могла нічого для них кращого придумати, як взяти такий мішечок. Можливо, ще собі докуплю, якщо мені не буде хватати. Ну, хоча мені наразі достатньо цього. Ось так виглядає з, з пакетиками. Чесно кажучи, я їх особливо не складала, так позапихала, як попало, і все. Не бавлюся я з тим. Я так собі знизу потім раз потягнув і кульочок вже дістав. Ну, шкода мені кульочки викидувати, коли вони чисті, тим більше вони мені всі пригодяться.